Хороші гроші, я маю на увазі, там більше мільйона гривень можна заробляти в страхуванні життя в місяць.
Цей момент духовний наставник, це така фішка зараз, чоловіки пішли в духовність. Чи чому? Що це за цим стоїть?
Ми якось йдемо по піраміді Маслоу. Спочатку шукаємо матеріальну сторону свою задовільнити, а потім вже, напевно, душа щось просить більше. Тому, якщо говорити особисто за мене, це вже було потім якийсь інший запрос такій душі.
Чому тоді, якщо говорити про духовний розвиток, зараз можна побачити тенденцію, що в основному займаються собою, розвиваються в більшості жінки? Якщо говорити про бізнес, ти там більше інтуїтивний чи ти більше логічно там дивишся на це все?
В нашому бізнесі, якщо ми говоримо за страхування, важливо, з ким ти йдеш. Так? Українська нація, вона взагалі унікальна. Да? Десь тому нас хочуть і знищити.
А хто працює з твоєю командою в страховій в контексті їхнього розвитку?
У нас є ціла академія StarLife, да, яка працює, ну, саме якщо ми говоримо за бізнес, це більше в основному бізнесу, але ми дуже багато даємо фішок такі, які ще стосуються там і духовного розвитку, і особистісного. Ми не запрошуємо тренерів, і це наша така головна фішка, тому що ми виховуємо, виховуємо самі своїх лідерів.
Скільки ти готовий за собою вести людей?
Скільки Боженька дасть мені здоров'я і часу, відповідно, стільки людей можна виховати сильних лідерів. Просто не зупиняти, і це добре.
І готовий до хейту?
Ну, готовий. Ми ж тут для того є.
Супер.
<laughs> Ми це перший раз спробували, думаю, що ми з Юлією ще це повторимо.